Якщо якість доріг в обласному центрі ще можна якось описати, то шляхи в районних центрах, а тим більше в селах, просто не витримують критики. Якщо населений пункт розташований на важливій трасі, то є шанс, що його центральну вулицю ремонтуватимуть хоча б інколи. Решта ж доріг навряд чи найближчими роками дочекається асфальту. Проте в Бессарабії завдяки безпрецедентній програмі губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» та безпосередньому лобіюванню даних питань народним депутатом України Віталієм Барвіненко з початку року в Білгород-Дністровському районі активно йде ремонт доріг в чотирьох напрямках. В більшості це дороги, які мають важливе значення для транспорту, зокрема, які з'єднують населені пункти району. Серед них декілька об'єктів, зруйнованих в останнє п'ятиріччя.
Вопрос дорог, кто живет в районах нашей области, особенно по югу здесь, в Белгород-Днестровском районе, мы начали работать. Они даже не связаны с выборами, это плановые работы, которые необходимо было проводить, потому что этот год или 11-й год ушел весь на Евро-12 программу, по сути, на dorogi деньги не давали. У нас это было запланировано еще весной, сейчас мы провели тендера и начали делать. Кто ездил со стороны уже Овидиопольского района, со стороны Бугаза, видел по затоке фактически до Прибрежного тянется нормальная, классная европейская дорога. Она будет трехполосная, идет капитальная реконструкция. Почему сегодня мы не можем говорить о ремонте? Потому что dorogi строились в 60-е и 70-е годы, когда грузоподъемность машин была совершенно другая, транспорта было в десятки раз меньше. Естественно, они их просто износились и убили. Сегодня ремонтировать, по сути, нечего. Сегодня у нас строить капитальную реконструкцию, делать новых дорог. Что мы и делаем, начиная от границ нашего района, будем так говорить, наиближе с Одессы, с Овидиополя. Строится дорога сегодня, кто был уже в районе Николаевская, работает техника на Николаевку. И со стороны Николаевки, со стороны Базарянки <clears throat> делаются уже большие массивы капитального дорожного строительства. То же самое, вне зависимости от какой-то политической ситуации, будет дорога Белгород-Монаши строиться, на нее есть проектно-сметная документация, и Монаши Широкая. Это такие четыре направления, которые уже сейчас пошли в работу. Пятое направление, которое нам необходимо включить, оно еще не включено в бюджетный план финансирования, но мы, я думаю, в 2013 году его пробьем. Это от перекрестка Староказацкого до Русской Ивановки. Там тоже, по сути, dorogi не существует, поэтому тут есть Русской Ивановки, да, вижу люди. Да, ну, поэтому я на самом деле был на прошлой неделе, только там ездил, ездили с проектантами, с сметчиками, с теми, кто будет выполнять работы. В районе у нас 460, без города, в самом районе, 463 километра дорожная сеть. Если кто-то будет приходить обещать, что он построит коммунизм за полгода или за год сделает dorogi, ну это можно только обещать, это нереально сделать. Но основные направления, которые есть, мы действительно занимаемся ними и делаем, потому что сегодня развитие любой территории, любого района, нашего, Татарбунарского, Килийского, без строительства инфраструктуры Практически нереально. Для начала надо сделать коммуникации, инфраструктуру, потом уже говорить о каком-то развитии инвестиций.
Отож, наприкінці 2012 року у Білгород-Дністровському районі реконструювали чотири дороги. Перша з них в Сергіївському напрямку, друга – в Монашівському, третій – Миколаївський напрямок, четвертий напрямок – Затоківський. Також до кінця року заплановано полагодити частину дорогу в напрямку Приморське-Затока. Інші напрямки планують закінчити наступного року.
В районі ми отримали субвенцію з державного бюджету на поточний ремонт доріг. 411,2 кілометра доріг знаходиться на обслуговуванні райавтодора. Із них територіальних 120 кілометрів, обласних 49 і районних 241,7 кілометра. За перше півріччя 2012 року, за даними начальника райавтодора Анатолія Івановича Левченко, виконано об'єм робіт на суму 2 мільйона 67 тисяч гривень. Із них 43 тисячі по прямим договорам з сільськими радами. Це саме в селах Широке, Салгани, Удобне, Староказаче. Також ми могли передбачити певну суму із районного бюджету, і саме за рахунок районного бюджету виконано роботу на суму 100 тисяч по шляху Володимирівка, Чистоводне, Дальнічени, Випасне, Руська Іванівка. Сільські ради передбачили свої кошти: Карналіївка, Молога, Нова Цариченка. Загальна сума склала 495 тисяч гривень. Ми отримали незначну, але для покращення доріг і допомогу в рамках народного бюджету з обласного бюджету 1 254 тисячі гривень. Вони були направлені до Казацької сільської ради 853,4, Петрівської 200,4 і Курортної 204 тисячі гривень.
Окрема ситуація в районі із сільськими дорогами, адже його жителів рідко коли ощасливлюють асфальтом. При в'їзді в будь-яке село Білгород-Дністровського району на автомобілістів чекає безліч разів залатані та відкриті ями. Зруйновано й чимало доріг райцентру, зокрема об'їзні шляхи, міжбудинкові проїзди. Проте поступово, крок за кроком, нинішня влада ліквідовує прогалини минулих років.
Шляхи всі на всіх вулицях мають тверде покриття. Зараз уже, дякувати керівництву, у нас вже навіть і траса Білодністровський Тузли ремонтується.
Теж покриття вже приводиться в належний стан.
Ось так, виконуючи конкретні діла щорічно, мешканці Одещини відчувають значне покращення в розвитку інфраструктури регіону. Найважливіше, що це покращення торкається не лише однієї конкретної соціальної сфери, а й інших важливо необхідних. Плідна та налагоджена робота всіх гілок влади сприяє ефективним змінам в поліпшенні добробуту українського народу.